І, і аби вшанувати пам'ять тим людям, які наразі захищають або загинули, або поклали своє життя на захист нашої батьківщини. І ця бібліотека була створена і названа в честь мого колеги, мого друга, еколога, енергетика, експерта Олексія Хабатюка, який... На час створення даної бібліотеки загинув в Бахмуті, захищаючи нашу вітчизну, і незважаючи на те, що вона носить його ім'я, вона посвячена і присвячена і вшановує пам'ять всіх тих, хто наразі є самовіданим українцем і не може бути сьогодні з нами. Я дуже вдячна цим людям. А ми мусимо робити те, що ми можемо навіть за межами України.